Розглянемо варіант спа-догляду для кучерявого волосся. Результат. Після процедури волосся стане зволоженим, м'яким, еластичним, блискучим та пружним. Локони будуть чітко окресленими та без зайвої пухнастості. Діагностика. Волосся не фарбоване, але час від часу піддається впливу гарячих інструментів, що може спричинити сухість, ламкість або втрату природного блиску. Для кучерявого волосся важливо зберігати вологу, еластичність і захистити його від пошкоджень. Перший етап – пілінг шкіри голови та волосся. Для цього використовуємо аметист пілінг, який м'яко очищує шкіру голови від забруднень, стимулює кровообіг. Також очищує довжину волосся і готує його до е, наступного етапу. Наносимо пілінг на зволожену шкіру голови, додаючи воду, масажуємо, вспінюємо і стягуємо на довжину. Е, масажуємо довжину волосся, емульгуємо та змиваємо водою. Другий етап – очищення шампунем Back Bar номер чотири. Наносимо шампунь на волосся, масажуємо, не витримуючи його, одразу змиваємо. Промокаємо волосся рушником. Шампунь Back Bar номер чотири м'яко, але ефективно очищує волосся та шкіру голови і готує до наступних процедур. Третій етап – зволоження та відновлення. Готуємо суміш ампула Hydrate плюс вода в пропорції один до одного. Наносимо суміш на волосся та обробляємо інфрачервоним ультразвуковим апаратом. Не змиваючи, переходимо до наступного етапу. Цей етап додає нам зволоження, відновлення пошкодженої структури та глибоке проникнення активних компонентів завдяки використанню інфрачервоного апарату. Наступний четвертий етап – маска Back Bar номер п'ять. Завдяки вмісту натуральних олій та активних компонентів маска допомагає утримати вологу в волоссі, закриває лусочки, розгладжує поверхню, надає блиск та еластичність. Ще маленький лайфхак для більшої кількості ліпідів і корисних масел додаємо в маску Back Bar номер п'ять декілька крапель арганового масла. Для активації компонентів використовуємо тепло, витримуємо двадцять хвилин, ретельно змиваємо. П'ятий обов'язковий етап – незмивні засоби та стайлінг. Спочатку наносимо комплекс незмивних засобів у вигляді спрею для легкого розчісування та зволоження, сироватки з кератином для відновлення захисту та пружності волосся і додаємо кришталеві краплі для збереження вологи та боротьби з пухнастістю. Потім додаємо стайлінг – легкий гель для формування локонів. Виконуємо укладку за допомогою дифузора для акцентування кучерів. Результат. Після процедури волосся стане зволоженим, м'яким, еластичним, блискучим та пружним. Локони будуть чітко окресленими та без зайвої пухнастості.